Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції з сьомого по тринадцяте липня включно. сто п'ятдесят дев'ять гривень капсули для прання, тринадцять штук упаковці. Поштучно капсули Уті-Путі. Одна штука за дев'ять гривень для дитячих речей. Міс Хелен кисневий відбілювач сімдесят грамів п'ятнадцять гривень. Олівець для очищення праски дев'ять гривень. Очисник для пральних машин сто грамів за сорок дев'ять гривень на одне очищення. Відбілюючий кисневий порошок двадцять чотири гривні за двісті грамів. Засіб для прання листовий тридцять штук за сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі вони є. Для прання дитячих речей капсули від торгової марки Ліро. дванадцять штук вісімдесят чотири, вісімнадцять штук за сто дев'ять гривень. Мило господарське друг сто двадцять п'ять грамів за шістнадцять гривень. Мило господарське тверде за п'ятнадцять. Рідке господарське мило один літр за тридцять чотири. Галакс антижир, ціна сімдесят дев'ять. Грюнвальд засіб для миття посуду, аромат лимон п'ятсот мілілітрів двадцять дві гривні. Сатін велика баночка сімсот п'ятдесят мілілітрів за сорок дев'ять. Клін, такий засіб Екомакс сорок чотири гривні один кілограм з дозатором. Уті-путі для миття дитячого посуду шістсот грамів тридцять дев'ять гривень. Лимон Фреш засіб для миття посуду по двадцять чотири гривні за п'ятсот мілілітрів. Мабуть, найбюджетніший варіант це ось такий чотириста мілілітрів за дванадцять гривень. Два аромати лимон або алоє вера. Спрей рідка праска п'ятсот мілілітрів за п'ятдесят п'ять. Пінка цитринка для очищення інтер'єру шістдесят дев'ять гривень триста мілілітрів. Для миття підлоги Велі по тридцять чотири гривні один літр. Контейнери прямокутні менажниці за тридцять чотири гривні. Ці контейнери вони на два відділи шістсот та чотириста мілілітрів. Загалом літр. Контейнер дитячий по шістдесят чотири гривні, такі тарілочки глибокі по п'ятдесят п'ять. Ніблер для прикорму, ціна тридцять дев'ять.
Так і наліпки з ресторани Красті Крабс чи кімнатка Губки Боба.
Воронка лійка для банки по двадцять чотири гривні.
Шукай стікербуми SpongeBob Манія у магазинах мережі.
Це є, мабуть, ось ці з сіткою. Ну.
Так, це вони по двадцять чотири. Ємність для сипучих скляна від Люмінарк об'ємом п'ятсот мілілітрів сімдесят сім. Соусниця скляна із ручкою сорок дев'ять. Форма для запікання скляна об'ємом два літри сто дев'яносто дев'ять, тридцять два на двадцять сантиметрів. Набір стопок чотири штуки у чохлі по вісімдесят вісім гривень. Друшлак металевий із боковими ручками по сто тридцять дев'ять. Форма для випікання кексів на дев'ять штук за вісімдесят вісім. Форма для випікання силіконова, такі комашки різноманітні, шість штук виходить, і ціна п'ятдесят п'ять гривень. Сковорода діаметром двадцять шість сантиметрів за сто дев'яносто дев'ять гривень. Фруктовниця металева каркасна сто дев'ять гривень. Така овочечистка багатофункціональна з відкривачкою по тридцять чотири. шістдесят чотири гривні пальник для газового балона. Ніж столовий із нержавіючої сталі рельєфний по двадцять дев'ять. По двадцять сім гривень ложка столова із візерунком. По п'ятдесят п'ять гривень точилка для ножів. Трубочки для напоїв є паперовий набір за дев'ятнадцять гривень. Такі п'ятдесят штук за дев'ятнадцять гривень і двадцять п'ять штук за сімнадцять гривень. Коротші п'ятдесят штук одинадцять. Капучинатор для збивання на батарейках ціна тридцять дев'ять гривень. Цукерниця скляна із ручкою та ложечкою всередині. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Об'єм її було би ще добре знати, правда? триста мілілітрів об'єм. Салатник скляний двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри, він такий більш квадратніший, по сто дев'ять гривень. По тридцять дев'ять гривень тарілка обідня скляна від Люмінарк, діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Салатники скляні, діаметр шістнадцять сантиметрів за тридцять дев'ять. Тарілка скляна прямокутна двадцять вісім на двадцять сантиметрів за дев'яносто дев'ять. Тарілка обідня день-ніч за вісімдесят вісім. Салатники скляні на сімдесят п'ять мілілітрів по дев'ятнадцять гривень. Думаю, прикольно на соуси якісь.
Такі тарілочки десертні скляні по п'ятдесят дев'ять гривень. Колись в Аврорі були ще такі чашечки, схожі, ребристі. Ну, ця схожа на неї, але, але вона зелена, а це були прозорі, можна було собі зробити такий набір. Келих для вина скляний ребристий по сімдесят сім гривень. Склянка із подвійними стінками і з метеликами по дев'яносто дев'ять. Такі скляночки триста десять мілілітрів за тридцять чотири. Набір підставок під гаряче, дерев'яні, я б сказала, такі коркові вони, принаймні на вигляд. Ціна двадцять дев'ять гривень за три штуки. Серветниця дозатор дерев'яна квадратна за сімдесят сім. Пляшка дитяча пластикова із трубочкою за п'ятдесят дев'ять. Такі пляшки для напоїв. Пляшка шейкер за дев'яносто дев'ять. Там ще щось є. Цікаво. Так, розібралися, як це має бути. Бачите, тут є такий контейнер, так би мовити, він вставлений всередині. Це можна суміш, наприклад, так як дитячу, або протеїн, або щось собі там насипали. А коли треба приготувати, то сюди до рідини висипаєте, збовтуєте і маєте такий коктейль. Ну так, і кольори є на вибір. Такий яскравий рожевий. По сто дев'яносто дев'ять гривень термочашка із кришкою та ручкою однотонно. Такі новинки появились, хто пам'ятає цю колекцію, не так давно з'явилася. Це є набір дитячого посуду, виделка, ложка, дві штуки за дев'яносто дев'ять гривень. А є ще з цієї колекції і тарілочки, і е, стаканчики. Серветки кухонні з мікрофібри по п'ятнадцять гривень. Таких яскравих кольорів. І давайте подивимось, які тут розміри. Розмір, розмір. Нема розміру. Але вони, бачите, такі йдуть довші. Мабуть, сімдесят на тридцять, так орієнтовно. Рушнички кухонні по сім гривень. З мереживом по тридцять сім гривень, сорок п'ять на шістдесят п'ять сантиметрів. дев'яносто дев'ять гривень скатертина для столу кругла. Щоправда, тут не зазначили діаметром. Кольори є ось такі, і зелений, гірчичний.
Такі, знаєте, можна і осінні, як осінній варіант розглядати, і як літній. Кого з чим асоціації. Дошка гнучка, розмір двадцять один на тридцять сантиметрів, яскраві кольори, зелений, синій, оранжевий, по двадцять дев'ять гривень. Форма для льоду силіконова, така квадратна, чотири кубики за п'ятдесят п'ять гривень. Підставка для кухонного приладдя, вона як гумова гнучка. Є чотири варіанти кольорів, п'ятдесят п'ять гривень, зелений, чорний, білий та такий бежевий. Термосумки з акційними цінами сто двадцять дев'ять гривень, вісімдесят чотири гривні. Гриль портативний міні за двісті сорок дев'ять з решіткою. Шоколад Еведел сто грамів за тридцять дев'ять гривень. Вентилятор для розпалювання вогню ручний вісімдесят вісім гривень. Щітка для чищення решітки гриль барбекю п'ятдесят дев'ять. Термосумка для зберігання продуктів сто дев'ятнадцять гривень. Вона фольгована всередині. По сто дев'яносто дев'ять гривень термокошик для зберігання продуктів. Є різні кольори, вони всі так в клітиночку. Ось така новинка двісті сорок дев'ять гривень. Килимок придверний із надписом Welcome. Із таким вишневим тканинним покриттям. Світло-коричневий, темно-коричневий. Так, їх досить багато. Сірий і чорний. А ще є ось такі килимки. І ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ще з сірим таким. Шкарпетки жіночі по п'ятнадцять гривень. Вони однотонні, але є декілька кольорів на вибір. По двісті тридцять сім гривень подушка декоративна у формі печива. Оці з лимонами подушки по акційній ціні сто сорок сім гривень. Шльопанці чоловічі резинові по сто дев'яносто дев'ять. Швабра натирач із змінними насадками. Ціна сто вісімнадцять. Ось така швабра натирач.
По двадцять дві гривні шкарпетки жіночі, низькі однотонні біленькі. Шкарпетки чоловічі, низькі кольорові по сімнадцять гривень. І по дев'ятнадцять гривень шкарпетки, ну вони такі тонші. Так би мовити, літні, хто літом носить, бо я ношу під кросівки по дев'ятнадцять гривень і такі по дев'ятнадцять. Органайзери для рибалки двохсторонні, сто дев'ять гривень більший варіант і менший по дев'яносто дев'ять. Набір для ремонту камер. Ціна тридцять дев'ять гривень. двадцять чотири лапки п'ять на три сантиметри і спеціальний клей за об'ємом дванадцять мілілітрів. По тридцять дев'ять гривень засіб для миття підлоги один літр Сана. Є з ароматом лаванди або лимону. Освіжувачі повітря Велі по тридцять чотири гривні за триста мілілітрів. Це два флакончики, одна запаска і один флакон із розпилювачем. Для миття скла, дзеркал п'ятдесят п'ять гривень. Набір блоків для туалету Galax вісімдесят вісім гривень, дві підвіски. Доместос об'ємом один літр сто вісім гривень. сімсот мілілітрів за сімдесят чотири. Онікс універсальний засіб турбо, дезінфікуючий шістдесят чотири за один кілограм.
Наліпки з героями Бікіні
Сантрі засіб для чищення ванної кімнати кілограм за сорок чотири.
Чи кімнатка
Біопрепарат для приватного сектора двадцять грамів дев'ятнадцять гривень. Блоки для унітазу Бреф Color Active три штуки за сто тридцять дев'ять. Від Wellnex дві штуки п'ятдесят дев'ять і Бреф три штуки сто тридцять дев'ять. Велі гель для прання чотири літри за сто тридцять чотири гривні. Велі гелевий засіб один літр сорок вісім гривень. Сенша ополіскувач кондиціонер два літри вісімдесят дев'ять. Гель для прання об'єм три літри триста п'ять мілілітрів за сто шістдесят дев'ять гривень для дитячих речей. Омекс три літри за сто двадцять чотири. Порошок кисневий відбілюючий Міс Хелен чотириста п'ятдесят грамів за п'ятдесят п'ять гривень, один кілограм сто дев'ятнадцять. Сіла кисневий плямовивідник сто двадцять чотири. Відбілювач сто двадцять чотири гривні за дев'ятсот грамів. І ось такий кисневий відбілювач Калушанка дев'ятсот грамів за дев'яносто чотири. До речі, таке різниця є, що відбілювач, а що плямовивідник. Плямовивідник можна і на світле, і на кольорове, а от відбілювач, якщо дасте на кольоровий одяг, то може залишити світлі плями. Тож беріть собі до уваги. Кондиціонер для білизни у гранулах двісті п'ятдесят грамів за сімдесят дев'ять. По сорок чотири гривні набір для шиття у сумочці. Тут і нитки, і сантиметрова стрічка, перстень, голки та ножиці. Такі кравецькі. Вже є на канцелярії трошки акцій. Така дошка для ліплення пластиліном зі стеками по п'ятнадцять. Пластилін дванадцять кольорів за п'ятдесят сім гривень. Фарби ціна тридцять сім гривень, дванадцять кольорів. Крейда кольорова на такі товсті шматочки. п'ятнадцять кольорів за п'ятдесят сім гривень. Також є трошки знижки на зошити. дванадцять аркушів п'ятдесят п'ять гривень, торгова марка Тетрадь. Це такі вони з кольоровими малюночками. Від торгової марки Bricks. Bricks Bricks. Це, мабуть, ось такі вісімнадцять аркушів та по чотири гривні. І чотири п'ятдесят в лінію. Bricks за двадцять чотири аркуші. Зошит у лінію двадцять чотири аркуші по дев'ять гривень, п'ятнадцять гривень сорок вісім аркушів, тридцять дві гривні дев'яносто шість аркушів, торгова марка Тетрада. Це в лінію все. Зошит в клітинку шістдесят аркушів, Тетради дев'ятнадцять гривень, сорок вісім аркушів п'ятнадцять гривень і двадцять чотири аркуші одинадцять гривень. Набір для творчості: кольоровий картон вісім аркушів та кольоровий папір дванадцять аркушів двадцять дві гривні. Тут є різні і вони двохсторонні. Блокнот формат А шість, тридцять два аркуші сімнадцять гривень. Набір олівців, ціна п'ятдесят п'ять гривень, шість штук. Папка формат А п'ять на зіп-застібці. Ціна сімнадцять гривень. Ось такі. Набір стікерів для нотатків прозорих дев'ятнадцять гривень. Набір стікерів однотонних по двадцять сім гривень за упаковочку. Очисник скла та дзеркал антимошка автомобільний п'ятсот мілілітрів з розпилювачем за тридцять дев'ять. Акційна ціна на лампу настільну. Працює вона від батарейок, металевий каркас і дерево. Є в білому та чорному кольорі двісті двадцять дев'ять.
Ліхтарики на голову акумуляторні сто дев'ятнадцять по сімдесят сім. Ліхтарик для кемпінгу. Ціна сто дев'яносто дев'ять. І такий варіант за сто дев'яносто дев'ять. Лампа настільна, мережева на підставці. Ціна сто дев'ятнадцять. Лампа для кемпінгу підвісна сто дев'ятнадцять гривень. Набір свічок чайних шість штук за двадцять сім. Гномики штучні рослини декоративні по вісімдесят вісім. Набір свічок на тортик Happy Birthday двадцять дві гривні. По п'ятнадцять гривень брелок для ключів з ремінцем. Ну це прям супер-пупер акція. По чотири гривні. Такий брелок для ключів, дракон з бубонцем і з такою, як так би мовити, лямкою. Брелок для ключів м'яка іграшка двадцять дев'ять. І такий варіант по двадцять дев'ять гривень. По одинадцять гривень набір свічок на торт дванадцять штук. Дуже багато є акцій на засоби від комарів, комах. Спрей від комарів Мамо тридцять дві гривні сто мілілітрів. Такий засіб від комарів, кліщів сто мілілітрів за вісімдесят чотири. сорок дев'ять гривень спрей від комарів і спрей за п'ятдесят п'ять гривень по сто мілілітрів. Це є набір від комарів, є засіб, як, е, апарат, так би мовити, який вставляється в розетку. І він підходить як на пластинки, так і на рідину, що може прокручуватися в потрібному положенні. сімдесят сім гривень. Гель від тарганів та мурах сорок дев'ять гривень. Електрофумігатор від комарів за шістдесят дев'ять. Рідина за двадцять дев'ять. двадцять дві гривні спіральки десять штук. Спреї по шістдесят дев'ять та шістдесят дві гривні. Такий варіант від комарів по тридцять дев'ять і спіралі десять штук за тридцять чотири гривні. Такий засіб антиміль дві штуки двадцять дев'ять гривень. І є поштучно по сімнадцять гривень. Полівізатори з ємністю об'ємом п'ятсот мілілітрів по двадцять сім. Мабуть, найдешевший варіант на ринку сімдесят п'ять гривень коштує антимоскітна така завіса, штора. Її параметри метр на два десять і закривається на магніт такі пташки. Ось, видно. Вони однотонні всі, але є різних-різних кольорів.
Добриво для рослин триста мілілітрів дев'ять гривень. По дев'ятнадцять гривень шкарпетки дитячі. Є декілька варіантів. Мабуть, на цьому буду вже закінчувати. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі.